Всім привіт-привіт, це Merabella, і сьогоднішнє відео буде про нове доповнення «Пригоди чекають». Розпочнемо ми його, звичайно, що з того, що тепер у нас є стрільба з лука. Маємо стенд із мішенями та луки для того, щоб наші діти вчилися, як поцілюватися у мішень і таке інше. Також, до речі, старші сіми можуть підбадьорювати та споглядати за цим процесом. Вже впродовж стріму нам там це показували, як це відбувається. Далі нам розповіли про те, що буде дайвінг. Тобто це, у нас вже частково було щось, але у нас буде додано новий скіл. Нам не сказали, наскільки він буде рівнів, але, ймовірно, буде лише 5 рівнів, тому що це в них так, я думаю, заведено. <laughs> Скажімо, я так думаю, тому що більша ймовірність, що це буде просто 5 рівнів, не 10. Також нам показали акваріум для метеликів, але я б назвала це радше якоюсь в'язницею, тому що, хоча, щоб не збрехати, в дитинстві я любила також ловити метеликів. <laughs> Ну, коротше, не суть. В режимі будівництва нам показали, що видів самих метеликів у нас буде аж 14. І це прям дуже класно. Можна їх також розміщувати десь на лоті. Тобто вони, якщо ви робите ботанічний сад, можна буде там розмістити тих метеликів, вони собі будуть літати в цьому ботанічному саді. Це просто те, чого не вистачало. Дуже класно. Також тепер ми матимемо змогу будувати дитячі майданчики самостійно, робити їх набагато наповненішими, аніж в нас це було, бо із спорядження ми мали лише кораблик та якісь додаткові предмети, які вже йшли пізніше із доповненнями. Цікаво лише те, наскільки глюковими будуть всі ці вибудови, тому що вони виглядають дуже круто, але, в принципі, на трансляції вони не сильно, там не було глюків таких. Я не бачила щодо тих майданчиків. Більше були інші глюки. У нас також тепер є нова риса характеру – конкурентно спроможний дух. Тобто можна бути конкурентним у хорошому плані і в поганому плані. На стрімі нам, власне, показали, що ось ця дівчинка, в якої є ця характеристика, вона конкурентно спроможна у поганому плані. Тобто вона буде дуже сильно розчаровуватися або буде дратуватися через те, що вона програє комусь і таке всяке. Далі нам показали, як ми можемо організовувати відпустку або кемпінг, Getaway в оригіналі. Обрати можна будь-який лот. Можемо бачити там, наскільки ночей Це теж можна змінювати. Чи повторювати це щотижня ми можемо обрати. Можемо обрати час початку та кінця цього кемпінгу. Ну і також ми можемо обрати ролі для сім'ї вже пізніше, що братимуть участь в цьому. Маємо можливість дати якусь назву цьому заходу і задати якийсь конкретний план планування, якого учасники, які в цьому беруть участь, будуть дотримуватися. Можна понаобирати правил, наприклад, тільки їх дуже мало. Про них ніхто не думає, звичайно ж. От. Але, звичайно, було б краще, якби дали більше, бо їх якось тут недостатньо. Немає оцього, знаєте, потрібного різноманіття. Одягнені всі в уніформи. В нас були на стрімі. В грі можна гратися також в хованки нарешті. Наші діти можуть ховатися в кущиках, які будуть блискати зверху. <laughs> Класно. Справжня дитяча мрія. І це виглядає дуже весело. Нам показали нові взаємодії і веслування на каное. Містечко, як на мене, воно здалося дещо маленьким. Ну і маленька деталька зі стріму – це, звичайно, що нам показали гейзер. Але <laughs> там багато хто каже, що воно так, ну, не на то похоже, але гейзер є гейзер. Тут я вважаю, що все норм. Ну і про баги на стрімі, вони такі були, тому що нам показали ще на початку, здається, там, де діти робили оригамі за столом, і якийсь сім просто плавав по підлозі. Дуже цікаво виглядало. І те, яка в них реакція також, тому що вони, let's say, такі трішки спантеличені, коли таке стається. Хоча з цього реально можна було би посміятися, зробити жарт. Але, ну, звичайно, що їм не до цього, тому що вони ж рекламують, знімають, роблять стрім і мусять тримати гарне обличчя. А жартувати це, скажімо, не в їхній компетенції. Так як, ну, <laughs> такою ситуацією баги це ніколи не круто. А також у нас було ж, наприклад, маленькі баги пізніше. Вони хотіли видалити Беллу з учасників, але в них щось не вийшло. <laughs> Верніше, вийшло, вони забрали її з учасників, якби з сім'ї, так, але вона не пішла. <laughs> Тобто ми впродовж стріму бачили, що вона таки була на тому лоті. Вона, ну, в сім'ї її видно не було, але на лоті вона була. Тому таке. Дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити лайк цьому відео, написати свій коментар і підписатися на цей канал. See you pretty soon. Побачимося згодом. І залишаю вас додивитися трейлер, а також, так, <laughs> всім гарної гри!